Сергій, він теж, так само як і Андрій, з'явився майже в один час на тлі нашої роботи інформаційної агенції навколо синього каравану «Інтеркультура», і коли ми підтримували будь-яку таку цікаву ініціативу, тому що на той час ініціатив, власне, було не дуже багато. Коли ми проголосили рік ініціатив у 2009 році, от тоді я подивився в інтернет і з'явилося десь в десятки разів більше проєктів, які мали в своєму описі, в титульному напису слово «ініціатива». Тобто це був вірний, правильний крок з нашого боку об'явити цей рік ініціатив. І Олександр, пам'ятаю, був Кривенко, зараз він буде теж виступати. І багато тих людей, які тут зараз в залі сидять, теж вони на той час були. І оцей рік ініціатив, він дав дуже велику надію, і він як прорубав вікно в реалізацію наших мрій. Дуже дякую тим людям, які були на початку. І Сергій, будь ласка.
Дякую, Володя. Дуже радий сьогодні, що є можливість така презентувати наш проект і просто розповісти, чим ми займаємось. Може, підніміть руку, взагалі хтось чув про Морква Клуб? Мені цікаво зараз соцопитувати. Хтось навіть був на нашому. Чудово. Мене звати Сергій, я взагалі за освітою психолог, навчався в МВС. Якщо відчути, ну, те відчуття, яке в мене було, коли я навчався в МВС, і що я маю бути ще психологом і захищати моральний стан людей, які взагалі ну, роблять вчинки, які не дуже коректні по відношенню до взагалі морального стану людини. Це нонсенс такий. І тоді я зрозумів, що я взагалі працювати не то, що в мережі МВС і взагалі ну, вся будь-яка система. Я коли навчався на психотерапевта, у нас була одна пара, де нас вчили, а яким чином з клієнта здобувати гроші. Я такий, що це таке? Я психолог, я маю допомагати людині, а не маю розповідати, і, ну, маю якимись ніточками вести людину до того, яким чином взяти з неї гроші за послугу. Тому я вирішив, що послуги, які я буду робити, я не буду робити корисно, а буду робити це для ініціатив, для громадських активістів, які хочуть якимось чином змінювати це середовище, яке навколо них знаходиться. І коли я став веганом, для мене це настільки було зрозуміло, що ця мережа активістів, я познайомився з Олегом, познайомився з іншими багатьма людьми, які займаються діяльністю і мають дуже щирі, дуже цікаві ідеї, які хочуть вони донести до людей. Але люди їх не розуміють, тому просто для цього той досвід, який я мав на той час, який я постійно вдосконалюю, психологія, спілкування з людьми, я зрозумів, що це дуже корисно в цій сфері.
І, наприклад, коли ми постійно приймали участь першого трипільського кола, я зрозумів, що присутня необхідність людей, люди постійно зверталися, наприклад, а де вегетаріанцям можна поспілкуватися, а де веганам можна там знайти один одного, познайомитися. Тоді ми зрозуміли, що необхідно такий простір створити, в якому можна зібратися людьми, не тільки вегетаріанцям, веганам, сироїдам, а просто людям, які мислять про екологію, про здорове харчування, про не те, що про тварин, які існують навколо нас, і вони є теж частиною цього світу. І, як Олег казав, ми не є антропоцентризм, тобто ми не є вінець творіння. Все, що знаходиться на планеті, воно є рівноправне. І те, що сьогодні всі кажуть про переживання, ви, кожен із вашої ініціативи, ви намагались щось робити, намагались, намагались, і у вас якась така крива ступенька, яка не дає вам можливість зробити наступний крок вище і вище. І ці емоції, і про те, що пані розповідала про можливість висловлення громадськості, громадське поправте мене. Ну, тобто, яким чином ми можемо керувати, не використовуючись, безпосередньо керувати. І, власне, я навіть, ну, мене не було такої, як скажімо, соціальної штуки, що люди мають керуватися лише через органи влади. Я взагалі, навіщо керуватися через органи влади, якщо в мене є якесь бажання, я просто лише... Люди забувають те, що за своєю квартирою існує якийсь простір, який теж нам належить. І, власне, нашу ініціативу ми робимо такі проекти, які, по-перше, дозволяють нам усвідомлювати, що все, що навколо, то є теж наше. І все, що ми робимо, нам подобається, ну, коли ми познайомилися з Новою Атлантидою, за затишну землю, з Володією, ми зрозуміли, що потрібно робити проекти, які постійно діючі, sustainable. Тобто, якщо ми починаємо робити, у нас зараз мережа кінопоказів запущена, і постійно щотижня можна прийти, подивитися екологічний фільм на екологічну тематику, про здоровий спосіб життя дізнатися що нове. Ті фільми, які не озвучуються, не перекладаються. Ми самі перекладаємо, тобто ми народовладдя, нам потрібен цікавий фільм. Ми, якщо його немає, давайте його знайдемо, знімемо просто, візьмемо камеру, візьмемо експертів і знімемо цей фільм, бо це все дуже просто. Наразі в нас ще такі, ну, великі проекти, які ми зараз плануємо. Вперше в Україні буде з'їзд захисників прав тварин. Він відбудеться в серпні, в кінці серпня, і туди ми намагаємося збирати якомога більше експертів, які будуть надихати активістів з усієї України і не тільки.
Бо такі в пост-СНГ країнах, я не знаю, якщо може Олег знає, з таких з'їздів ще не робилося. Також робимо щорічно фестиваль Дійфест, дій як дій, тобто роби якусь дію, і дій DIY, do it yourself, зроби це сам. Тобто, якщо тобі потрібно, наприклад, і є такий рух, і в Росії, і в світі розповсюджений партизанінг. Тобто, якщо, наприклад, в парку ми знаходимо парк, який постійно якісь люди, які надмірно споживають алкогольні напої, ламаються лавочку, наприклад. А нам потрібно в цьому парку, ну, ми прогулюємося завжди там, або з песиком прогулюємося, просто гуляємо з родиною, з дітьми, ми хочемо на цій лавочці посидіти. А давайте зберемося в неділю, в суботу, у когось є там частинка якоїсь старої шафи, щось. Коротше, зробимо гарну лавочку, на якій буде зручно сидіти, і ось вона буде лавочка, якою ми володіємо. Тобто це дуже просто зробити. Наприклад, якщо є дитячий садок, і поруч з ним якась насичена траса. А що, ну, і там немає нормального цивілізованого пішохідного переходу. А що, взяти фарбу, поставити саморобний знак, у нас є пішохідний переход, і є випадки такі, що після того, як активісти зробили цей пішохідний перехід, влада того чи іншого населеного пункту, ой, треба що зробити, щоб це було легально. Вони той замалювали, поруч за 2 метри зробили офіційний, поставили офіційний знак. Тобто знак працює, пішохід працює, машини зупиняються, а ще краще своїми власними силами зробити якийсь цей лежачий поліцейський, який потім забезпечує зниження, 100% зниження швидкості машинами біля цього населеного пункту. Ось. Ну, багато чого іншого ми теж робимо. Кому цікаво, постійно ходимо щорічно в походи, дивимось, милуємось Карпатами, Кримом милуємось. Цього року нам пощастило побачити карпатську саламандру. Це просто неперевершено, що, ну, саламандра — це настільки гарна тварина, що вона дозволяє бачити себе. Вона не лякається людей. Шкода, що вона може бути вимираючим видом, але ну, саламандра, вона всюди знайде шлях, і ми всі всюди знайдемо шлях, оскільки ми разом ми об'єднуємось і робимо все разом. Дякую. Якщо комусь цікаво, сайт mordvaclub.org.ua.